Сьогодні робимо з вами ефект кружечка в Телеграмі в застосунку V N. Як це зробити? Від початку, коли ми сюди заходимо, у нас немає тут такої функції маска, а все це діло робиться саме через інструмент маска. Тому тут ми шукаємо піп-доріжка. Обираємо цей елемент. У нас з'являється додаткове меню зверху і знизу. Знизу ми шукаємо елемент маска. Обираємо його. З ним ми будемо ще працювати в наступних уроках. Наступна функція тут у нас є оця кругова, і одразу вона у нас застосовується. Для чого це робити? Звичайно, що можна записати кружечок в Телеграмі, потім його накласти, там, додати собі в сторіс або в Reels, але зазвичай там дуже погана якість. А ви від початку можете записати якісне відео, а далі скористатися таким ефектом. Тому що такий ефект, він теж є як своєрідний тип хуку. Те, що це цікаво на таке дивитись. У мене тут трішки не підходить формат відео, але уявімо, що тут у мене говоряща голова, і я роблю собі ось такий якби ефектик кружечка в Телеграмі. Я можу з ним погратися, змінювати розмір. У мене є знизу отакі ползуночки. Двома пальцями я його можу наблизити, можу його перемістити одним пальцем, наприклад, в цей об'єкт. Є ще додаткова функція, яку можна скористатися. Якщо ви потягнете вниз за одну із оцих от стрілочок, я тяну вниз, у мене відбувається таке розсіяння. Тобто у мене не чіткий такий контур, а він стає більш такий, як розсіяний кружечок. А давайте зберігаю і дивимось, який виходить ефект. Відповідно, тут може бути якась дія у відео, зверху тут біжить текст або якийсь напис, тут можуть бути субтитри, або тут може бути ваша говоряща голова, і такий ефект досить виглядає нетривіально. Не часто я таке бачу. І тепер ви знаєте, як скористатися інструментом маска в CapCut. Якщо ви зрозуміли, що вам не подобається, наприклад, таке розсіювання, повертаємось до цього інструменту маска, його можна прибрати. Все зникає. Або можна повернутися до нього ще раз і змінити оці лінії розсіювання на більш чіткі, так само за допомогою цих стрілочок. І виходить такий ефект. Зберігаю. Дивимось. Відповідно, що тут десь зверху може бути якийсь текст або підпис, або напис.